Привіт, малята! Забави вітають вас і запрошують до гри. Ви, мабуть, усі знаєте, що для пташенят страшніший не холод, а голод. Взимку та ранньою весною птахи голодують, і про них потрібно піклуватися. Тому зараз ми і будемо вчитися годувати пташок. Давайте позмагаємось, хто краще нагодує птахів. Потрібно розділитися на дві команди. Перед кожною на підлозі стоїть порожня пляшечка, на гірлянду якої одягнена паперова голівка пташки з відкритим дзьобом. Це пташиний ротик і горлечко. У кожного гравця п'ять горошин. Потрібно на витягнутій руці на рівні грудей потрапити до ротика пташки, кидаючи по одній горошині. Виграє та команда гравців, якої першими впораються і менше за всіх промахнуться. Грайте з нами, і вам сподобається.
Що ти обираєш, коня підкувати чи двір підмітати?
Двір підмітати.
Вишиту сорочку або рябеньку квочку?
Вишиту сорочку.
Гарне яблучко на гілці чи груші на тарілці? Грушу на тарілці. Один, два, три, чотири, п'ять. Птаха підкалась строката, кажуть, що погана мати, поки з гавами сварилась, пташеняток розгубила.
А давайте пограємо українську народну гру «Птахи та зозуля». На одному боці майданчика діти розкладають невеличке коло. Це гнізда птахів. Лічилкою обирають зозулю. Вона стоїть осторонь і не має гнізда. На слова ведучого «Птахи полетіли», діти розбігаються у різні сторони. Зозуля літає разом з ними. На слова «Птахи додому» всі біжать до своїх гнізд, а дитина, яка залишиться без місця, стає зозулею. Грайте з нами, і вам сподобається.
А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, та все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку.
Друзі, а давайте разом зіграємо в українську народну гру «Зайчик сірий умивається». Усі діти стають в кружка, всередині зайчик. Усі йдуть по колу та промовляють. Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо. Зайчик виконує рухи відповідно до примовки. Потім стрибає на обох ногах, іде в гості до когось з дітей, та дитина, до якої він прийшов, стає зайчиком. І гра продовжується. Грайте з нами!
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh,
Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie.
Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо.
Sweeter than candy on a stick.
Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо.
Lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Зайчик сірий умивається, мабуть, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh,
Do do dee ba dee do. Do do dee ba dee do.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Весело і з користю проводьте свій час.
Весело з користю проводьте свій час.
Грайте з нами, грайте, як ми, грайте краще нас.
Грайте нами, грайте, як ми, грайте краще нас. Па-па!
Па!